Раптова різка біль в ділянці певного м'язу,слабкість та обмеження в рухах. І ви пов'язуєте це з протягом. Доброго дня, мене звати Христина Василівна, я лікар медичного центру доктора Бубновського, місто Івано-Франківськ. І зараз ми поговоримо детальніше про два стани – міозит та міофасціальний больовий синдром. Міозит – це запалення м'язів. Буває локальним або дифузним. Найчастіше вражаються м'язи верхнього плечового поясу, шиї та попереку. Може виникнути і справді після переохолодження або під дією контрастних температур, наприклад, кондиціонера. Який механізм виникнення? Під дією впливу холодного повітря на шкіру рефлекторно спазмуються судини, тому що організм хоче зберегти тепло. За рахунок тривалого спазму виникає ішемія, яка пошкоджує тканини. Відповідно, маємо ознаки запалення. Підвищення температури місцево, почервоніння шкіри, набряк, порушення функції і біль, біль при пальпації і біль при рухах. При істинному міозиті пацієнти, як правило, не хочуть розімнути цю ділянку, вони її дуже щадять. В такому випадку ефективним буде медикаментозне лікування і спокій. Міофасціальний больовий синдром або міотонічний його ще називається, патологічний стан, який супроводжується болем, стійким і тривалим напруженням м'язу, в якому формуються так звані тригерні точки. Тригерні точки – це ущільнення, які за розміром декілька міліметрів, вони супроводжуються сильним дискомфортом, роблять м'яз слабким, обмежують амплітуду його рухів і заставляють інші м'язи компенсувати його роботу. Лікування міофасціального синдрому медикаментозним методом є неефективним, неможливо дістатися стійкої ремісії. Ефективним методом є масаж і кінезіотерапія. Система кінезіотерапії ґрунтується на виконанні спеціальних вправ під контролем реабілітологів на декомпресійних тренажерах, де уникається осьове навантаження на хребет. І, відповідно, за допомогою цього методу можна відновити першочергову функцію і стан м'яза. І пам'ятаємо, здорова спина не повинна боліти. Якщо такі випадки трапляються, рекомендовано звернутися до наших спеціалістів.